Народний хореографічний ансамбль танцю «Сонечко» відомий не лише в Україні, але й далеко за її межами. Учасники колективу і, зокрема, випускники, вирізняються не лише професіоналізмом, але й гарними людськими якостями. Адже за роки навчання діти стають справжньою сім'єю з гарними родинними традиціями.
І що саме цікаве, що ті люди, які випускаються з цього колективу, стають справжніми людьми в першу чергу. Не фахівцями там в певній галузі, там, не супер якимись мегазірками, хоча і такі теж є. Але всі випускники цього колективу – це глибоко виховані, порядні люди, з якими приємно спілкуватися і якими по праву пишається наша Житомирщина.
Привітати колектив «Сонечка» та вручити свідоцтво про закінчення школи хореографічного мистецтва прийшов і голова обласної ради Йосип Запаловський. Донька посадовця також 12 років займалась у цьому колективі.
«Сонечко» знають і за межами України. Це дуже приємно. І це візитна карточка нашої області. І «Сонечко» напередодні ювілею. В наступному році буде 40 років з дня створення ансамблю «Сонечко». Пройти такий шлях – це дуже непросто, це відповідально.
Житомирський міський голова Володимир Дебой у вітальному слові наголосив, що всіляко сприятиме виділенню коштів на ремонт приміщення, де займаються, готуючись до концертів, юні танцюристи, адже вони кращі.
Говорячи про наше «Сонечко», на рівні професійного колективу ми з гордістю відмічали, що наші діти кращі. І я думаю, це абсолютно так. Давайте їм ще раз поаплодуємо.
Святковий концерт «Сонечка» відвідали представники французької благодійної асоціації «Діти Чорнобиля», котрі вже 5 років поспіль співпрацюють з колективом.
Це організація, фундація Les Enfants de Tchernobyl, це означає «Діти Чорнобиля». І вони кожен рік запрошують наших дітей з зони Чорнобиля на лікування. І родини французькі приймають їх і оплачують їм лікування там, і відпочинок. Це дуже гарна справа.
My name is Fernbach René. Я президент французької асоціації Допомогти діти Чорнобиля. «Сонечко» приїхали на Францію 5 разів. I like «Сонечко». Дуже добре. Ой, вони перші.
Глядачів, окрім традиційної колоритної концертної програми, приємно вразили і прем'єрні танцювальні композиції, які учасники «Сонечка» готують як родзинку для своїх шанувальників.